Моє вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська і далі у випуску про таке. Активна фаза АТО. Операція триватиме до повного знищення бойовиків. Заблоковані пенсії. Жителі Краматорська та Слов'янська не можуть отримати свої виплати. Квіти на схилі. Найбільший прапор України висадили біля алеї Крут. Втрати серед мирного населення. В результаті вчорашніх бойових дій між українськими силовиками та бойовиками у Донецьку загинуло сорок людей. За словами мера міста Олександра Лук'янченко, двоє загиблих – мирні жителі, до яких сил належить ще тридцять вісім чоловік, не повідомляється. Лук'янченко не уточнив.
На утро в больнице города находится тридцать один раненый, пострадавший. Из них четыре человека – это мирное население. Два, вы знаете, убитых среди мирного населения, погибших. И тридцать восемь погибших участников боевых действий.
Державний кордон з боку Луганщини у небезпеці. Цієї ночі сепаратисти частково прорвалися через державний кордон України у місто Антрацит. За повідомленням прикордонників, близько третьої ночі колона вантажівок, легковиків та мікроавтобусів, що рухалися з боку Росії, перетнула державний кордон. Там її вогнем зустрів український прикордонний наряд. Затримано автомобілі з автоматами Калашникова, гранатометами та вибухівкою. В результаті обстрілу важко поранений український військовий. Кілька машин зі зброєю та військовими таки прорвалися на територію України. Українська сторона повідомила прикордонну службу Ф С Б Росії щодо негайного вжиття заходів та припинення незаконного перетину кордону з боку Росії. Тим часом в інтернеті та в ефірі одного з російських телеканалів з'явилося відео, де машину з убитими сепаратистами привели, привезли до міського моргу. Коментуючи нічні події, сепаратисти звинувачують правий сектор.
Машина ехала, и был осуществлен расстрел вплотную раненых бойцов.
С автоматов, пулеметов и с, с, с ручного гранатомета. Кроме этого, с вышки именно с крана работали два-три снайпера, которые сняли водителя, и после этого бойцы правого сектора в упор расстреляли ранен, раненых бойцов, что по международным конвенциям противоречит именно убийству раненых бойцов, вывозящих с поля боя.
Сьогодні на Луганщині було знищено центр з підготовки терористів. Про це повідомили керівники силових структур та антитерористичної операції виконувача обов'язків президента Олександра Турчинова. Знищених бойовиків готували для проведення диверсійних операцій як на території Донбасу, так і в інших регіонах України. Озброєні бойовики пограбували та підпалили арену «Дружба» у Донецьку. У ніч на двадцять сьоме травня озброєні люди увірвалися на арену «Дружба», на якій свої домашні матчі проводить хокейний клуб «Донбас». Бойовики пограбували будівлю, а потім підпалили її. Про це повідомили у прес-службі хокейного клубу. Терористи зв'язали охорону, винесли оргтехніку, плазмові екрани та засоби зв'язку. Окремо була знищена серверна, в якій зберігалася інформація камер відеоспостереження. Нагадаю, інцидент стався близько п'ятої ранку у Донецьку. Пожежа охопила площу близько трьохсот квадратних метрів. На даний момент Донецький аеропорт повністю контролюється українськими силовиками. Крім Донецька, бойові дії відбулися в Маріуполі та під Слов'янськом. Активна фаза антитерористичної операції, за словами урядовців, триватиме до повного знищення бойовиків.
Противник понес серьезные потери. Значит, у нас потерь нет. Операция с утра продолжается в Донецке. Были боевые столкновения в Мариуполе, где группы из Д Н Р сталкивались с нашими патрулями. Был разгромлен боевой лагерь террористов рядом с границей Есены, населенный пункт Бирюкова, где противник также понес потери. Это были иностранные наемники, которые пересекали границу.
Зараз слідчо-оперативні групи з Донецька виїжджають на місце події і вивчають ситуацію, рахують загиблих, здійснюють огляд місця події відповідно до кримінально-процесуального законодавства. І ми будемо проводити цю операцію до того часу, поки на території України не залишиться жодного терориста.
На даний момент Ц В К опрацювала вже дев'яносто сім відсотків протоколів в електронному вигляді. Згідно з останніми даними, кандидат в президенти Петро Порошенко отримав п'ятдесят чотири цілих сорок шість сотих відсотка голосів українців. За його найближчого суперника Юлію Тимошенко проголосували дванадцять цілих вісімдесят вісім сотих відсотка виборців, за Олега Ляшка вісім цілих тридцять сім відсотка, а за Анатолія Гриценка п'ять цілих сорок п'ять сотих, а у Сергія Тігіпка п'ять цілих двадцять вісім сотих відсотка. На закордонних виборчих дільницях ситуація дещо відрізняється. Так, за позафракційного народного депутата Петра Порошенка проголосувало шістдесят шістдесят два цілих тридцять одна сота відсоток виборців. На друге місце вийшов лідер Радикальної партії України Олег Ляшко, зібравши майже десять відсотків голосів. Третє – лідер партії «Громадська позиція» Анатолій Гриценко. В нього вісім цілих шість сотих відсотка голосів. У столичній гонці лідирує партія «Удар» та Віталій Кличко. Згідно з попередніми даними обробки бюлетенів, на місцевих виборах у Києві лідер партії «Удар» Віталій Кличко набирає п'ятдесят п'ять цілих сім десятих відсотка голосів. На друге місце вийшов голова ка ем де а Володимир Бондаренко. В нього вісім цілих п'ять десятих відсотка голосів виборців. Народний депутат Леся Оробець відстає на п'ять сотих, її підтримали вісім цілих сорок чотири сотих відсотка виборців. Загалом вибори пройшли спокійно, незначні порушення ніяк не вплинули на результати голосування. Порядок на дільницях охороняли вісімдесят тисяч силовиків і громадських організацій. Найбільше порушень, у тому числі кримінальних, було на Сході. Зараз усі заяви і звернення вивчають у правоохоронних органах.
вісімнадцять у нас по Донецькій області, вісім по Луганській області, по три Запорізька, Харківська області та міста Київ, <clears throat> по дві Дніпропетровська, Одеська область, по одній Львівська, Миколаївська, Тернопільська, Херсонська та Чернігівська області.
Україна чекає, що Росія віддасть вкрадені у Чорноморнафтогазу два цілих два десятих мільярди кубів газу і готується до арбітражного суду з «Газпромом». Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. За його словами, Україна готова заплатити за придбаний газ, однак за базовими ринковими принципами.
Скоріше за все, позов України проти російського газового монополіста таки потрапить на розгляд Стокгольмського суду. двадцять дев'ятого травня спливає термін до арбітражного процесу, а Росія ще не зробила жодного кроку для врегулювання конфлікту. Немає надії і на двосторонні перемовини.
В сучасних умовах двосторонні переговори без присутності Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу не представляються можливими. З ними тільки сядеш за стіл на двох, обов'язково здурять. А потім будуть казати, що так і було. З умним і уверенным лицом.
Обговорили урядовці і питання бюджету. Приміром, міністр фінансів Олександр Шлапак нагадав, що не так давно на казначейському рахунку держави був нуль. Утім, подолати безвихідь допомогли міжнародні мільярди.
Вперше за багато останніх років Україна має бюджет, який побудований на реалістичній макроекономічній базі.
І є збалансованим. У мене немає жодних сумнівів у тому, що ми виконаємо цей бюджет до кінця року за всіма статтями.
Ми винайшли ресурс, який ми отримали від наших міжнародних фінансових донорів. І два з половиною мільярда гривень буде розподілено по всім місцевим бюджетам.
Ще раз згадали на засіданні і вибори президента. На думку голови уряду, вони стали одними з найбільш прозоріших і чесних за всі роки незалежності. Прем'єр привітав з перемогою Петра Порошенка. Нагадаємо, вчора лідер виборчих перегонів пообіцяв залишити Арсенія Яценюка на посаді прем'єр-міністра.
Від імені уряду України вітаємо Петра Олексійовича і переконані в тому, що новий президент, уряд та парламент зроблять все, чого чекає український народ і за що український народ вийшов на Майдан.
Микола Різник, Артем Кутасов, Богдан Цендровський. Соціальна країна.
Пенсії на загальну суму сто два мільйони гривень залишаються заблокованими для жителів Слов'янська та Краматорська. В уряді запевняють, що кошти люди зможуть отримати, тільки-но стабілізується ситуація в регіоні. Про стан соціальних виплат звітувала міністр соціальної політики Людмила Денисова.
Пенсіонерам Краматорська і Слов'янська необхідно запастися терпінням, допоки в їхніх містах будуть хазяйнувати терористи, а держава не забезпечить безпеку тим, хто власне здійснює виплати, пенсії вони не отримають.
Як тільки буде е, інформація про те, що місто Слов'янськ та місто Краматорськ знаходяться в безпеці, і там е, є влада, яка е, може забезпечити спокій і виплату громадянам України всіх призначених виплат з рівні, всіх рівнів бюджетів, ми забезпечимо виплату.
За виключенням деяких боргів Фонду соціального страхування, держава здійснює повне фінансування соціальних виплат, розповідає міністр. Ризиків немає. Що стосується біженців із Криму та Донбасу, такі люди зможуть отримати свої виплати, якщо звернуться до відповідних установ за місцем тимчасового проживання.
Вчора я проводила прийом громадян, і звернулись такі люди, які виїхали з Донецька вже, тому що просто небезпечно, багатодітна родина. І їм, звісно, призначають цю виплату, і вони будуть отримувати цю виплату за місцем свого нового проживання як тимчасово переселених громадян в місті Києві. Вистачає тільки паспорта і свідоцтв про народження, про народження цих діточок.
З-поміж іншого, міністр повідомила про те, що держава розпочала виплату допомоги родинам загиблих героїв Небесної Сотні. Вона становить близько ста двадцяти тисяч гривень. Її, а також щомісячну доплату у зв'язку з втратою годувальника отримують шістдесят вісім сімей. Микола Різник, Артем Кутасов, Богдан Цендровський. Соціальна країна.
Майдан виборов право обирати президента. Він вистояв до виборів. Прогнозували, що активісти розійдуться після двадцять п'ятого травня, проте майданівці залишаються на своїх місцях. Як сприйняли результати виборів на центральній площі столиці, дивіться далі у сюжеті. Говорили, після президентських виборів Майдан розійдеться. Та революційні атрибути і досі лишаються тут. Революційна ялинка, розібрана бруківка і купа автомобільних шин. І незначні сили самооборони, які стоять на головній площі й досі. Чому не йдуть додому, пояснюють.
Майдан не розійдеться чому? Поки не закінчиться Юго-Восток, поки не закінчиться громадянська війна, яку розв'язала наша ж таки влада тим, що вона просто злила і неадекватно реагувала на ті події, які відбуваються там. Вибачте, будь ласка, буде неадекватно на даний момент реагувати на події, які зараз відбуваються на Юго-Востоці, ми просто їх знесемо чертям собачим.
Майдан розійдеться хіба в тому випадку, коли будуть виконані всі требування Майдану, котре покарати винних, ті, які винні в розстрілу людей. Почнемо з того, що ще пройшло три місяці, ще ніхто не покараний.
То ще, ще не все, не все завершено. Справа в тім, що думаємо, ще парламент поміняти.
Цей юнак прийшов на Майдан, коли побили студентів, які вийшли виборювати право жити в європейській країні.
Мы сюда пришли защищать изначально студентов, которые хотели евроинтеграции, а власть их, можно сказать, ну просто разогнала, избила. И мы еще не добились, по-моему, своего. Насколько я помню, кто там, Порошенко говорил, да, Виталик? Что двадцать седьмого июня он собирается подписывать приказ о евроинтеграции.
На думку Аріни, сенсу в тому, щоб стояти на Майдані, немає. Справжні бійці Майдану у гарячих точках нашої держави, на південному сході.
Ви, напевно, теж бачите, хто тут сидить на Майдані, які, які люди. Ем, мені важко сказати, чи взагалі зараз це потрібно.
Окрім самооборони, на Майдані можна зустріти ось такі персонажі, як цей чоловік. Він вже не один місяць живе у центрі столиці. Збирається вимити від сажі увесь Майдан. Щоб не забруднитися, зняв одяг, загорнувся у пакет для сміття. Та для інтерв'ю вбрався святково у краватку.
Заодно, видите, вот отмывает. Видите, как оно отмывает? Мне сейчас щетку принесут.
Не час бавитися у вибори і проводити другий тур. Треба країну піднімати з колін, каже сотник Микола, який вже півроку на Майдані.
Має бути президент, діюча влада, а потім побачимо, якщо треба, ми ще третій Майдан скличемо, якщо вони не будуть справлятися з тим повноваженням, яке їм дали.
Майдан завжди буде слідкувати за політиками, хто б не прийшов до влади. Люди тепер знають, як відстоювати свої права. Лана Маяковська, Богдан Сендровський, «Соціальна країна».
Через спеку в Україні з першого червня закриють міста для пересування вантажівок. Відповідні рішення вже ухвалили на Житомирщині, Київщині, у Черкаській та Чернігівській областях. Більшістю автодоріг вантажівки зможуть курсувати лише вночі з десятої вечора до десятої ранку. В Укравтодорі пояснюють, що це сезонні обмеження, які пов'язані зі спекою. Розповсюджуються вони на автівки вагою понад двадцять чотири тонни та з навантаженням на вісь більше семи тонн. Пояснюють, що рух такого транспорту влітку призводить до руйнування доріг. десять тисяч учасників і півтора мільйонний бюджет. Міжнародна велогонка до Дня Києва на межі зриву. Міська адміністрація не поспішає з дозволом, хоча спонсори вже вклали кошти. А учасники з дванадцяти країн вже купили квитки. Відстояти своє право на змагання велолюбителі приїхали до чиновників. Там у мовчанку не гралися, пояснили, що вивчають виділений владою кошторис. Яна Курченко далі.
До початку триденної всеукраїнської велогонки залишилось десять днів. Запрошені десять тисяч учасників з дванадцяти країн світу. Оплачені квитки, готелі, реклама, транспортний супровід. Є відповідні дозволи й документи, якби не одне але.
Нам нужна полная поддержка города Киева. Оно есть. Есть распоряжение на проведение, есть поддержка госавтоинспекции. Что-то застряло, что-то застряло в управлении спорта. Вот Елена Григорьевна говорит, что она это что-то ликвидирует там в течение двух-трех дней. Я вот согласен.
У профільному управлінні не відмовчуються. Там пояснюють, що для заходу з міського бюджету виділено півмільйона гривень. Такий кошторис потрібно ретельно перевірити і тільки потім його підписати.
Я можу тільки жалкувати, що людина, яка є моїм заступником, да, от її тут немає зараз поруч, яка підготувала кошторис на півмільйона. От побачивши ціни і зрозумівши ціну питання, ось тоді будемо говорити.
Питання пообіцяли вирішити за кілька днів. Чому бюджет заходу так пізно потрапив на стіл начальника управління, не кажуть. Якщо гонка не відбудеться, Україну позбавлять ліцензії на проведення такого роду заходів. Яна Курченко, Богдан Центровський, «Соціальна країна».
Нове покоління українських спортсменів. Олександр Усик готується до бою з аргентинцем Сезаром Давидом Кренцем на прізвисько Ель Росо. Це четвертий поєдинок для українського боксера на професійному рингу. У любительських двобоях Усик досягнув чудових результатів. В його активі титули олімпійського чемпіона, чемпіона Європи та світу, кращий боксер за версією ей і бі ей. Бій відбудеться в Одесі тридцять першого травня. Наш боксер у чудовій формі сьогодні дозволив журналістам подивитися на своє тренування.
десять дней, первые десять дней я был в Буковеле. Мы так решили командой на родной земле. Здесь как-то будет силушки родная земля придает больше. И вторую часть, естественно, я готовился здесь, в этом зале. Здесь проходили спарринги. Крайний спарринг был в пятницу. Он закончился. И сейчас я тренируюсь один раз в день, набираюсь, набираюсь сил.
До Дня міста в Київ-Зеленбуді приурочили висадку квітів біля алеї Крут, які за формою та кольором нагадують український стяг. Вийшла справжня народна творчість, бо приєднатися дозволили перехожим і журналістам. Майстер-клас показали самі керівники всіх районів Зеленбуду. Як це було, дивіться далі у сюжеті. Найбільший прапор України посадили у Києві. Форму і кольори українського стягу відображають квіти. Розмір квітучого полотна – шістдесят квадратних метрів. Для його створення використали шість тисяч саджанців. Чорнобривці та агератуми майорітимуть тут до кінця літа.
Взагалі до осені.
А в следующем году появится?
Не знаю. Ви маєте в виду квіти?
Ну, да,
Ні, вони однолітні.
Щоб квіти добре росли і радували людей, працівниці Київзеленбуду нашіптують чарівні слова, які саме знають тільки вони. Працювати почали ще зранку, а щоб робота велася швидше, директори всіх районів Київзеленбуду взялися допомогти.
Этот флаг – это есть флаг объединения нашего государства. Поэтому мы пригласили всех наших руководителей предприятий.
Генеральний директор пообіцяв і журналістів навчити, і перехожих. Дівчата пишаються, що допомогли прикрасити до Дня міста Київ.
Очень хочется эм, посадить цветы, как э, патриот.
У Зеленбуді зізнаються, мріють побачити Україну зеленою столицею Європи. Лана Маяковська, Богдан Центровський, «Соціальна країна». І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.